З нами на зв'язку Алла ПУНЬКО, офіцерка відділення ЗМІ першого центру рекрутингу, молодша лейтенантка. Пані Алло, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Вітаю.
Пані Алло, отже, розширений перелік бригад в рамках проекту «Контракт 1824». Чи можете деталізувати, про які там зміни йдеться і чи вплинуло це на темп підписання контрактів?
Так, зараз розширили перелік бригад за контрактом 1824. У сухопутних військах їх 13. Це 10, 28, 72, 92 бригади, які були на початку. Потім додалося ще 5, це 3-я окрема штурмова, 24, 30, 93, 128. І на початку минулого тижня додалося ще 4 нових бригади. Це 3-я окрема танкова залізна бригада, 54-та імені гетьмана Івана Мазепи, 47-ма Магура і 127-ма окрема бригада територіальної оборони. Також розширили перелік посад. Раніше їх було 9, зараз їх 18. Додались такі посади, як кулеметник, кулеметник-розвідник, старший навідник, розвідник-навідник, розвідник номер обслуги, розвідник-радіотелефоніст, розвідник-оператор, старший розвідник-стрілець-снайпер і старший стрілець номер обслуги. Раніше ж це були посади такі як стрілець, старший стрілець, стрілець-снайпер, стрілець-санітар, помічник гранатометника, гранатометник, старший розвідник, розвідник і старший гранатометник. Ми в першому центрі рекрутингу сухопутних військ долучаємо на 18 посад і в 13 бригад за цим переліком. Найпопулярнішими серед рекрутів є 72-га бригада і 92-га бригада.
Пані Алло, <clears throat> найцінніше, що маємо в нашій державі, це люди. І ми постійно про це говоримо. Люди, які надихають один одного своїм прикладом, своєю життєвою позицією, своїми історіями. Пані Алло, з якими історіями і мотиваціями приходять майбутні новобранці? І які питання вони ставлять під час ось таких співбесід?
Ми спілкуємося з нашими рекрутами і визначаємо, що мотивувало їх підписати ось цей контракт 1824. Частіше за все це патріотизм, тобто хочуть якнайшвидше наблизити нашу перемогу, тому долучаються до війська. Також це чіткий термін служби, тобто люди розуміють, що в них є один рік, і після цього року вони або продовжать контракт за власним бажанням, або він завершиться, тобто як і передбачено. Ще однією мотивацією є відомі військовослужбовці, тобто це дійсно так, є молоді герої, які надихають наших рекрутів, і тому вони вирішують долучатися До лав сухопутних військ. Які найчастіше питання? Зазвичай це питання, які будуть посадові обов'язки, тобто це все залежить від посади. Чи потраплю точно я на обрану посаду? Ми відповідаємо так, тому що це гарантує рекомендаційний лист. Запитують також про навчання, переживають, щоб не потрапили в зону бойових дій ненавченими. Такого не буває, адже зараз йде посилена базова загальна військова підготовка, потім іде фахова підготовка, мінімум 14 днів, і ще 14 днів іде злагодження в підрозділі. Тобто ми відповідаємо на всі питання, це такі якби топ я назвала. Загалом усі люди різні, різні питання, але в нас працюють фахові спеціалісти, тому усі рекрути, які приходять до нашого центру з сумнівами, вони ці сумніви розвіються після розмови з нашими працівниками.
Ось, пані Алло, про підготовку ще пару слів, принаймні є ще пару хвилин. Що собою являє підготовка саме за контрактом 1824, що отримають люди, які добровольці, які долучаються?
Ця підготовка є посиленою. На кожного з рекрута виділяється 200 тисяч гривень на матеріально-технічне забезпечення. Підготовка базова загальновійськова триває 45 днів. Військовослужбовці так навчаються у взводах по 25-30 осіб під керівництвом досвідчених офіцерів, сержантів, інструкторів, які мають досвід участі у російсько-українській війні. Загалом під час базової загальновійськової підготовки йде комплексне навчання. Військовослужбовці вивчають психологію, статути, вогневу підготовку, тактичну підготовку, медицину, військову топографію, також працюють із системою Кропива. Вони вивчають РХБЗ, мінна підготовка є, інженерна підготовка, іде комплексне навчання. Після цього триває фахова підготовка. Вона йде мінімум 14 днів, адже все залежить від обраної посади. Якщо, наприклад, це посада стрілець, санітар або гранатометник, то 14 днів, якщо це посада розвідник – 30 днів. Після цього, знову ж таки, іде 14 днів злагодження у підрозділі. Тобто в малих тактичних групах в умовах психологічної напруженості іде відпрацювання, іде злагодження з побратимами, щоб військовослужбовці за контрактом 1824 розуміли, що очікує їх вже в реальних бойових діях. Тобто іде комплексне тривале навчання і ніхто не потрапляє в зону бойових дій ненавченим.
Це дуже важливі ключові слова, і ми дякуємо, що ви про це сказали.
Абсолютно. Дякуємо.
Нагадуємо глядачам, з нами була Алла ПУНЬКО, офіцерка відділення ЗМІ першого центру рекрутингу, молодша лейтенантка.